Це keynote виступ на тему «Майбутнє інновацій України вже поруч. Цивільні рішення, загартовані війною».
Так, і ми запрошуємо спікерку Шруті Мехротра, засновницю, партнерку та генеральну директорку Sila Capital. Шруті, stage is yours.
Thank you.
Thank you.
Всіх вітаю. Я хочу висунути довід, що може не має підтримки в попередніх виступах. Я засновниця сили, і я вважаю, що у всіх на очах ніким не розглянений є момент переваги. І це майбутнє криється за туманом. Візьмемо те, що ми вже знаємо, і це, власне, повсюдне визнання в світі останніми роками того, що в перебігу цього конфлікту Україна стала за найдинамічнішого рушія новаторства на нашій планеті. Це автономні системи, дронові рої і швидка розробка прототипів. Те, що робиться тут упродовж годинами і днями, а комусь потрібні місяці і роки для створення прототипу. Пояснюю тим, що є опертість на цивільній галузі, це не теоретичні речі, це розгортається, тут є постійне оновлення. І висновок такий, що Україна тепер має одну з найшвидших і найадаптивніших робочих сил в Україні, на планеті Земля. Що це означає? Як ми про це думаємо? Тому що більшість людей дещо більше думають, це оборона задля оборони, але все, всі ці спроможності виходять із цивільного утинку економіки. Ніхто не працював перед тим в обороні, в оборонній індустрії. Це все люди, що колись ем, керували компаніями зовсім іншого скерування. Отже, це цивільне дарують військовим, і можемо сказати, що тепер спроможності готуються для військових від цивільних і мають повернутися назад, пришвидшуючи багаторазово. Отже, питання, пришвидшуючи поступ, як військова технологія готується у всьому світі. У США ніхто, ні, ніхто не працює поза межами компанії подвійного призначення, найглибше мислення щодо національної стратегії на ближче десятиліття. Отже, ми бачимо, що найважливіша річ – це цивільна база новаторства в США. Саме так розвивається оборонна технологія, це сказав генерал Матіс вісімнадцятого року. Отже, деякі статистичні дані, щоб це все підкреслити. Я звернуся до цивільної частини, але хочу показати, чому ці цивільні розробки так важливі. шістдесятого роки Пентагон сімдесят відсотків усього науково-дослідчого, тепер три і сім. Отже, двадцять третього року п'ять компаній мали двісті двадцять п'ять мільярдів. Це приблизно тодішній бюджет науково-дослідчий пентагонівський. І ми маємо менш ніж тепер у них, ніж Google, менший бюджет. Отже, джерело новаторства – це цивільний сектор, що наснажує, насичує міжнародну оборону в Україні та по інших місцях. І це дуже важливо. Треба далі рухатися і повернути потім, узяти від цивільного сектору назад. Які є переваги? Люди кажуть, що це планетарна тенденція, Україна її втілює, це новаторство в оборонних технологіях і створюючи спромогу для майбутнього цивільного сектору. Це цивільна робототехніка, логістика, автономія загалом і штучний інтелект, зокрема. Це все недостатньо вивчене і це все треба брати під увагу по всіх ділянках, що ми говоримо. З нашого погляду, це величезна частина української стратегії економічного зростання. Це дуже важливо для європейської конкуренції. Це я потім поясню. Це також надзвичайно важливо для того, щоб знову повернути все цивільному секторові, цивільному утинку. Який же наш оцей ідеальний світ? Україна тепер у виконанні має першу класу, світову класу і в виробничому досвіді, адаптивності. Це без сумніву, без найменшого сумніву можна визнати тепер у військовій галузі, у воєнних розробках. Але тепер це треба робити масштабніше і виходити на світовий ринок. Ці дві речі створять найнова... найбільш новаторську такий, такий маховик. Це велика потуга, що виходить із цивільних лав, і треба це все достосовувати дуже швидко. Як це робиться у військовій. Це буде небачений маховик, але він не само, не сам створиться. І ви, може, знаєте, що тепер діється. Потрібна інфраструктура, щоб це все адаптувати, достосувати для тих людей, що працюють в оборонних технологіях, що вони могли створювати продукцію, адаптуватися у найменших дрібницях. Треба вихід мати на ринки, розуміння того, що це за ринки, хто там перебуває, також здатність до спільних розробок, регуляторні містки. Все це дасть змогу, і ми зможемо тоді цього розгонича використати. І на, на сам кінець це людський капітал. Тепер ми всі знаємо, що ваші інженери працюють на лінії фронту і для потреб фронту. На те, щоб здійснити цей перехід, треба розширити ці спроможності, не відволікаючи уваги від надзвичайно важливих цілів. Це воєнна, воєнний варіант, і це не має нас відвертати від потреб воєнних дій. Водночас ми маємо вибудовувати спільну архітектуру. Отже, ми вже запускаємо логістику, моделі логістичні і думаємо про те, що буде в агротехнологіях і Гасінні пожеж. Ми переходимо на нові ринки, на нові, у нові ділянки, що поки що неприступні для України. Ми також пробуємо розвивати людський капітал, щоб ми не відтягали надмірну силу від того, що потрібно для оборони і перемоги. Отже, тут ми маємо всі ключі до успіху. Особливо, якщо тут залишилися промовці з останньої секції. Отже, цей перехід назад до цивільного, чи цей приплив до цивільного. На сто відсотків структура цивільна, це вегетаріанська, не хижацька. Це стосується до того, що ми будемо робити в економічному зростанні України. Це в колі ваших повноважень ми будемо створювати AgTech, Logistics Tech, FireTech, тобто агротехнології, логістичні технології і пожежні технології. І та, уряд, подвійне призначення, вбудоване в ваше економічне зростання. Цей уряд має складати екосистему, що я на неї покликалась. Приватний сектор, спільні інвестиції, спільні розробки, глобальні ринки, спільний приступ, основи інвестицій, нове покоління підприємств. І нарешті, це допомога майбутньому. Українські інженери оборонної індустрії заслуговують на те, щоб вийти за межі оборонних галузів і також вийти на передові позиції в цивільних. Потім робіть це з нами. Йдеться про ваш добробут і мир. Дякую.